Алла Пугачова закриває свою останню компанію в Росії. Виконавиця вже подала документи на ліквідацію компанії. Російська співачка Алла Пугачова закриває свій останній бізнес у Росії. Артистка вирішила позбутися компанії товариства з обмеженою відповідальністю А Б П, яка займалася діяльністю у сфері радіомовлення, виготовлення музики та звукозапису. Документи про ліквідацію бізнесу були подані ще двадцять третього листопада, про що свідчать дані з бази Російської податкової служби. Нагадаємо, коли почалася повномасштабна війна в Україні, Алла Пугачова разом зі своїм чоловіком Максимом Галкіним та дітьми покинула країну-агресорку. Галкін одразу почав розповсюджувати правду про російське вторгнення та допомагати українським біженцям. У Росії гумориста через його позицію щодо війни визнали іноагентом. Пугачова ж тривалий час мовчала. Влітку артистка навіть приїжджала до Російську Федерацію та відвела двійнят до школи. Своє повернення до країни-агресорки виконавиця пояснила тим, що хоче навести лад у головах. Утім, згодом Пугачова поспішно покинула Росію та переїхала до Ізраїлю. Співачка тоді заявила, що повністю підтримує позицію свого чоловіка, а росіянам на їхні образи зірка відповіла так: були холопами, стали рабами. Крапка, крапка. Знамените подружжя Максим Галкін та Алла Пугачова поділилися з шанувальниками, що днями відсвяткували особливе свято. Так, п'ятнадцятого листопада виповнився двадцять один рік, як закохані разом. З цієї нагоди Алла Борисівна та Максим Галкін розмістили на своїх сторінках в Інстаграм фото з привітаннями. Так от Пугачова показала, як розкішний букет їй надіслав чоловік. Наразі Галкін перебуває з концертами у Литві, а співачка з дітьми виїхала з Росії до Ізраїлю. Сьогодні наше свято, коханий. двадцять один рік разом. Дякую за квіти, які ти надіслав мені. Чекаю на зустріч. Приїжджай хоч на днину, написала Пугачова. Своєю чергою під постом дружини Галкін відповів: приїду на всі днини. Також гуморист у себе в фотоблогу привітав кохану з двадцятиодноріччям шлюбу. двадцять один рік разом, кохаю тебе, Алло, сьогодні, як і в перший рік, і ще трохи більше, зазначив Максим і дописав у пості: Максим Галкін визнаний Мін'юстом Російської Федерації іноагентом. Як відомо, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України Максим Галкін відкрито засудив дії Росії та виступив проти війни. Через деякий час Галкін із дітьми та Пугачовою виїхали з Росії до Ізраїлю. Наразі Галкін дає концерти за кордоном. А до цього зі своїх виступів частину коштів передав на допомогу українцям. Нагадаємо, що у вересні Мін'юст Росії визнав Максима Галкіна іноагентом за те, що він неодноразово висловлювався на підтримку українців та критикував окупаційні вчинки Російської Федерації.